Добрий день, шановне панство. Поговоримо сьогодні про шлях України до перемоги. Бо в тих умовах, в яких ми є, лише перемога дасть нам мир. Ми бачимо, що Росія абсолютно налаштована на те, що вона, як у них кажуть, выполнит всі задачі СВО. Спробуємо уникнути далі прямого цитування, але згадаємо, що вони завжди, в усі часи, воювали от саме так, як вони це роблять зараз. Залякуючи, тероризуючи, завалюючи м'ясом, але протискаючи. І стратегічну помилку робить українське керівництво, якщо вважає, що може відстоятись в обороні, перечекати. Пам'ятаєте, по містах навіть плакати висіли: вистояли на Майдані, вистоїмо і в війні. Вистояти – це правильний компонент. І на це теж має працювати система для того, щоб ми не стояли всупереч. Треба допомагати українцям, треба підтримувати місцеві громади, бо вони, як ніхто інші, знають, як встояти, як захистити інфраструктуру і подібне. Але сьогодні ми поговоримо про інше, як, власне, перемогти. А для того, щоб перемогти, вчить нас військова наука, потрібно захопити і утримувати ініціативу. Ініціатива не утримується, якщо ти в глухій обороні. Тому що твій ворог тоді вибирає, де напасти, як напасти, чим напасти, яку використати систему, що ще придумати. Тому для того, щоб Україні перемогти, треба уміти знаходити несподівані для ворога рішення. Для цього потрібно розуміти, як саме ми завдаємо ударів рашистам. Яка у них перевага? Чисельність особового складу і можливості швидко і багато виробляти. Що ми можемо цьому протиставити? Мізки, творчість, можливість знаходити рішення, до яких вони не додумуються. І плюс, звичайно, це підтримка наших партнерів. Але якщо ми просто з одного боку ходимо і просимо, а з іншого ще Зеленський і компанія ходять і хамлять, то це не дипломатія і це не допомагає. І катастрофа в овальному кабінеті в кінці лютого цього року чітко показала, цей час минув. Натомість настав час професійної дипломатії, яка має показувати спільний інтерес. І деякі речі завдяки нашим партнерам вдаються, коли, наприклад, ціла низка північноєвропейських країн фактично фінансує наше виробництво зброї, озброєнь, чи на нашій території, чи десь поблизу.
Ці речі треба лише розширювати. Але крім цього, треба прискорити ланцюжок між винаходами і масовим виробництвом. А щоб це від теорії перейшло до практики, треба знищити будь-які можливі посередні якісь корупційні схеми, передоручення цього якимось іншим зайвим ланкам, наприклад, якомусь там агентству з захисту інформації. От уявляєте собі, що в Україні за виробництво дронів відповідає агентство захисту інформації. Вам нічого не виглядає дивним? От воно так, тому що воно наближене до зеленківських 5-6 чи там 4-5, скільки їх там зараз менеджерів. Для того, щоб це зробити, потрібно приймати рішення у взаємодії. Європейська солідарність говорить про уряд національної єдності не тому, що комусь дуже хочеться повернутися до влади. Повірте, зараз в опозиції перебувати набагато ніби легше, ніж безпосередньо відповідати за якийсь шмат роботи. Але ситуація в країні така, що ви не просто в одному човні, а кожен має мати своє весло і не битися ними на палубі, а всім разом вигрібати. Бо тільки так ми можемо виплисти. І тільки так можна приймати рішення, які будуть ефективні, які будуть незалежні від корупційних інтересів. Бо різні групи будуть слідкувати одна за одним. А маючи однопартійний зелений уряд, ми так і будемо мати неефективні і корумповані рішення. І далі будемо питати, де наші дрони, де наші ракети, чому вони не летять на кацапів. І третє дуже важливе питання. Максимально треба залучати в цей процес військових. Європейська солідарність багато говорить про те, що кошти, які отримані від податків з військових, мають іти знов-таки не на Міністерство цифровізації, не на Агентство захисту зв'язків, не на якісь інші бздури Зеленські, а безпосередньо бригадам для того, щоб вони могли оголошувати конкурс. Нам потрібно таке-то рішення. Забезпечте його. А от далі задача Міноборони мала би бути такі рішення відслідковувати і ефективні з них відразу запускати в серію. Є відповідні можливості, є підтримка партнерів. Європа довго запрягає, але отакими якраз проектами можна примусити їх запрягати швидше. Бо таким чином ми можемо суттєво прискорити наш технологічний прогрес. А технологічний прогрес дозволить нам отримати ініціативу, дозволить нам дивувати ворога. А коли ворог здивований, коли він відбивається від наших ініціатив, а не весь час нав'язує нам свої, тоді можна буде побачити шлях до перемоги. І от тоді все в нас буде добре.